Рушники Італія сорту Екстра, вага десять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм. Більшість рушничків йде великого такого розміру. Перший попадається ось такий. От, бачите, який тут великий-великий розмір, і він йде з Ельзою. Далі ось такий махровий. О, він такий плотний, зараз вам покажу весь розмір. І з іншого боку ось такий ніжно-рожевий. Далі у нас буде ось такий дитячий рушничок, накидочка, що йде з капюшончиком.
Фліс, дитячий фліс, піжама, взуття.
Далі у нас буде
Зараз привеземо.
оп, ще один великого розміру.
Небагато, але буде дитячий фліс теж.
Ось такий.
По три це буде продавати.
Далі.
По два і п'ять. Так.
Далі у нас буде ще один голубесенький ось такий.
Але тут сушено, тут видно таке.
Це все рушнички сорту екстра.
Та то і тут багато, що
Бачите, попадаються різні розміри.
ще мало.
Всі в дуже хорошому стані.
Зараз ще цей. Зараз будемо перевіряти.
І дуже класної якості. О, Макдональдс попався. Дивіться.
Сьогодні досить на хмарно з проясненням, вдень часом можливий невеликий сніг, температура денна коливатиметься від одного морозу до чотирьох тепла.
Макдональдс. Який класний рушничок з посмішкою. Далі.
Від трьох морозу до двох тепла обіцяють синоптики на п'ятницю і суботу, до чотирьох, як сьогодні, на неділю, і два-сім тепла обіцяють на понеділок.
Дивіться, яка красота. Оп.
Щодо опадів, то на п'ятницю обіцяють легколітні сніги.
Яскравий і більш тусклий. Різні, різні, різні розміри. Всі.
І тому треба на це зважати, друзі.
До речі, більшість іде суто великі.
Завтра буде не випробування цього Зараз у Львові маємо ні тепло, ні зимно, маємо.
Мало маленьких попадається, вони дуже великі тут ідуть. Це сорт екстра, всі в хорошому стані. сім євро за один кілограм. Тому оглядаєте рушнички і замовляєте. Ось такий. Цей вже йде маленький, такий кухонний. Тут нема суто банних. Суто немає. І кухонні, і великі, і дитячі. Різні, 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 різні. О, цей дуже крутий рушник. Він дуже щільний. У мене є такий вдома, то мега крутий і класно дуже впитує вологу. Далі червоні два. Комплектик, наскільки я розумію. Ось такий червоненький і другий. Ага, це йде з надписом таким.
На радіо «Львівська хвиля» ранкове шоу «Все й одразу».
Так, далі ще один дитячий. Ось такий. Дивіться, який красивий. В шоломому.
Називають королевою ен бі. В Америці має суперзірка нові, власне, нова робота від неї, яка має сподобатись і європейському слухачеві.
Дивіться. Опа! Оце, я розумію, рушник. Це вже якийсь плед. Далі якийсь махровий.
Королеву піц велику і смачну віддамо вам у забавці шоу «Новий рік» о дев'ятій тридцять плюс-мінус.
Ось такий він йде як флісовий, якийсь такий, як, я не знаю, як називається.
А зараз за кілька хвилин поговоримо про щастя і емоційний добробут різних людей, людей в шлюбі, людей а, в парі, людей без нікого самотніх.
Знаєте, окуляри втирати, витирати. От така тканина. Можливо, він йде для скла. Далі дивимося, ще ось такий
Є стільки цікавих нюансів у цьому.
бежевий в великому розмірі.
Паваротті, Мазараті та Вовковичі, щоб замотати зараз до дванадцятої.
Далі, дивіться, ще голубесенький такий, в гарному стані.
Вже дев'ята нуль сім.
Видно, що ним користувалися, але вони в хорошій дуже якості, дуже хороша якість. Тому що зараз знайти хороший рушник — це просто... Так, тут щось зачепилося, то не пляма. Далі ось такий зелененький маленький. І останній рушничок буде тканинний. О, дивіться, яка краса. Йде такий, як пляжний, ну щось типу такого. І все, ми розпакували з вами весь лот. Якщо вам сподобався цей лотик, пишете нашому менеджеру у Viber.